Перше наше завдання, і давайте ви тут розділитесь зараз на команди, розійдетесь по кімнатах, як ми вміємо робити, і вам потрібно зрозуміти, кожна група, да, свого кольору. Зараз розділіть собі, поки е, готуєтесь, розділіть собі по кольорах на три кучки.
Нас
Кожна група, вона про що? Придумайте їй заголовок.
І наскільки я зрозумів, нам потім ці картки треба поставити ко- картка під оцінку кожну.
Да, ми потім будемо їх по оцінках розподіляти, ти правий.
Ольга, можна я вже я за зелений вже точно.
Тому думаю, якщо
Ольга, можна?
Да.
Я з зелений вже точно знаю, ем, куди наклеїти три з них.
Да, там є номери. Ви помітили, що на зелених картках є номери на трьох.
і це
Да? один, два і десять написані одразу балом.
Так.
Це тому, що, давайте я вам одразу це покажу. Це тому, що, ну, це я так розподілила. От ця частинка, це вже моє розуміння. Це я придумала таку вправу і такий поділ, щоб найкраще вам пояснити. Тому тако, от в документах такого розділення немає. Да? Це вже в деякій мірі моя трактовка і мій спосіб е, побудувати роботу з цими картками. Але зверніть увагу, що для одинички в тому тексті, який іде із нам від Міністерства освіти, в мене тут дійсно немає зеленого кольору.
А навіщо вони такі?
Я не побачила тут нічого на зелений колір. І я не побачила цього для одного балу, для двох і для десяти. Тому я там вам просто одразу поставила, що це є, от вони залишаться порожні. Я там нічого не побачила. Але, можливо, потім, коли ми дійдемо до того, щоб все це збирати, можливо, ви якийсь інший погляд запропонуєте і все ж таки щось знайдете в той зелений рівень, тобто в ту зелену компетентність. Добре. Ну що, хто почне?
Давайте ми.
Давайте по одному кольору. Давай, Ліза. Який колір?
А, колір ми починали з рожевого, я почну з рожевого.
Давай.
От рожевого ми приблизно, ну так, пояснення, за що тобі дається той чи та, той бал.
Що, як...
Ну, тобто, це просто, ну, ми от почитали, наприклад, е, аналізуєш інформацію, ну, ти аналізуєш інформацію з різних джерел, порівнюєш її, знаходиш важливі деталі, ну, і так далі. Тобто, от сюди тобі ставиться, наприклад, от четвертий бал, за що тобі він дається? Ну, тому що ти аналізуєш інформацію, то ти, ди- ну, я просто ще не дуже зрозуміла.
Тут, Ліза, тут кожна картка, вона для, потім для якогось балу. Тобто ми потім це все маємо розклеїти в таку табличку. Тобто кожна картка, вона прив'язана до свого конкретного балу. Але в той же час вона розкидана на три, можемо поки що це умовно назвати компетентності.
Ну, не знаю, ми так написали. Пояснення, за що тобі дається е, цей бал, або цей, або той бал.
Так на синіх теж пояснення, за що тобі дається, тільки в інакшій компетентності. І в зеленій.
Ну, ми просто.
Ну, давайте спитаємо другу команду. Дійсно, ця найбільш складна, бо там багато, там багато критеріїв.
А можна нам пояснити?
Да, будь ласка.
У нас це аналіз інформації.
Аналіз інформації.
Або просто аналіз.
Чому ви, чому ви з-
У мене записано опрацьовування.
Чи опрацювання інформації?
Та,
Угу.
тому що аналіз — це і опрацьовування інформації. Це ніби синоніми. Ми аналіз, аналіз опрацьовуємо, перетворюємо інформацію для легшого для нас сприйняття.
Ну, це близькі. Угу. Угу.
І тим самим
Що, що інакша команда скаже, як вам така пропозиція?
Мені подобається, зараз я теж запишу.
Ольга?
Добре, давайте тоді зелену. Борис вже сказав.
у нас комунікація була, тому що
У мене записано робота в групі, просто Борис потім е, скоротив до одного слова, де це було можливо.
Ви, ви не домовились про одну назву?
Спочатку було.
Робота в групі і комунікація.
А е, роз, е, рожеве, це яке у вас?
Борис просто потім скоротив до одного слова.
По одному, по одному, будь ласка.
я б с- ще трохи збільшив групова комунікація. Да, пусть буде групова комунікація.
Групова комунікація. Чому ви саме таку взяли назву? Які речення вас туди підштовхують?
Можна?
Будь
Можна я?
Тому що
ласка, Настя. Давайте трошки і Насті.
Ем, Тому що там на кожній карті ем, сказано про роботу в групі. Там. Ем, У груповій роботі, робота в групі, роботі в групі. Там повсюду є робота в групі, на кожній карті.
Окей. Друга команда, як визначила?
Це написано розуміння е, завдання, ну, розум, е, ой.
Зелена.
Е, та, зелено, ну, теж там е, працювання в групі і розуміння цього завдання.
Зрозуміло.
І Ліза, синя, у вас що вийшло?
Розуміння завдання або зацікав, ну, Ваня запропонував зацікавленістю завдання. Ну, тобто я записала.
А чому ви обираєте такий заголовок?
Ну, тому що у нас тут е, узагальнюєш головний зміст почутого. Ну, тобто, е, ти не мог би, ем, ну, або
Ні, чекай, кілька прикладів, Ліз. Кілька, треба кілька доказів навести, щоб підтвердити цю колонку, цю назву.
ну, ти обговорюєш, враховуєш різні точки зору, пояснюєш свої думки іншим. Ну, тобто ти розумієш, про що говориш, е, і можеш пояснити це іншим.
А друга команда, що у вас вийшло в синьому?
у нас в Сирьову було зрозумілі пояснення, або як там ще можна сказати.
Ем, Я прості зрозумілі пояснення.
Прості, зрозумілі
Да, прості зрозумілі.
Я, я
пояснення.
Це вміння, це вміння, це вміння застосовування, одне із застосовування по
просто я помітила, те, що
Н-
навчання, це ніби таке, застосовування інформ... ще, це застосовування, якщо
Наведіть Е, наведіть цитати з карточок.
Зараз,
Цитата з карти.
зараз секунду, можна?
Зараз.
Борис, дай Насті теж сказати, будь ласка.
Да.
Просто я помітила, те, що на кожній карті, карті є щось е, пов'язане з розмовою, і потім ми вирішили, те, що це можна назвати як запрошуєш інших до спілкування, спілкуєшся на задану тему, сам починаєш розмову і ділишся, ем, ініціюєш обговорення, наводиш прості аргументи та приклади.
Наведи кілька прикладів. Угу. Давайте я вам покажу, які в мене були задумані.
А дайте вгадаю, ви знаєте, а дайте вгадаю, ви нам да- на домашню роботу скинете е, гігантську статтю про те, що означає кожен бал.
Мої назви. Ні. Ні, не буде гігантської статті.
Правильно. Отака буде.
От, дивіться, бачите, ось воно в мене розфарбовано.
Маленька стаття.
Найбільше помаранчевого, от бачите, в першому і в другому немає зеленого.
Так, взагалі немає.
І в е, десятому теж я, бачите, ну, я не виділила зелене, хоча можна і трошки по-іншому трактувати. Ми про це поговоримо на наступний раз. Але які заголовки я задумала?
Ну, м, знання і роботи з інформацією можна просто аналіз інформації.
Угу. Да, ваша команда була дуже близька. Ну, нас, насправді ви сказали майже те саме інакшими словами, а друга команда просто трошки заплуталась через, через кольори.
Качки.
От. Да? А далі що я зробила? Я спочатку розфарбувала, як це написано в документах, а потім, як я сказала, що штучний інтелект мені допоміг, я розкинула все це на картки. І як Борис вже е, здогадався, на наступний раз ми будемо з вами розставляти,
Їх по балам. Все.
розставляти їх по балам. Але домашка все ж таки буде. Зараз я вернусь в презентацію. Домашка все ж таки буде. Дивіться, ось наш загальний план роботи. Зараз переключиться слайд. Е, дамо назву кольоровим колонкам. Зробили.
Дали.
Зробили. Потім розподілимо картки по рівнях. Це буде ваша домашка. Тобто ви маєте, наприклад, ви берете помаранчеві і ви кладете, окей, хай ці три карточки підуть в початковий, Ці три в середній, ці три в достатній і ці три в високий.
Я їх спеціально підпишу: початкове, середнє, достатньо високе.
Да, ви можете, наприклад, на них літерку поставити. Да? Ті три, які ви думаєте в початковий, поставити туди П. Да? Середній С і так далі.
П,
Поставити собі букву.
наприклад, П один, П два, П три, Д, С чотири, С п'ять, С шість,
От. Тоді, ні, ще от не по оцінках, да, а тільки по рівнях.
П десять.
У вас є підказка.
От.
Да? Ми з вами ключові слова співставили, да, що таке початковий, е, середній, достатній, високий, і як це в нас з е, нарощуванням компетентності спів-, співвідноситься, ми всі ці ключові слова з вами розкинули. Да? Тому ви орієнтуєтесь на ці ваші записи, як підказки, щоб розподілити по чотирьох рівнях. Зрозуміла ідея?
Так.
Да.
Чи було сьогодні цікаво?
Да, дуже цікаво.
Це дуже
Дуже цікаво, якщо чесно.
Добре, ну, на здоров'я. Я дуже рада, що вам було цікаво. Ось такого, на жаль, хоча здавалося б, да, цьому мали б приділити увагу в школі і пояснити вам, що означають ваші оцінки. Але, ну, ми з вами зможемо розібратись самі.
Дякую.
Застосувати свою компетентність роботи з інформацією. Да, до речі, давайте останнє, останнє запитання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, на яких рівнях ви сьогодні встигли попрацювати?
Ну, над застосуванням, розумінням і.
Запам'ятовування, розуміння, застосування, аналіз.
Коли ви робили, от особливо, коли ви робили вправу по командах, що ви застосовували?
Ми читали. Це ми застосування і аналіз.
Застосування.
Аналіз.
Угу.
Аналіз.
І навіть, можливо, трошки в оцінювання. Ну, хоча ні, оцінювання – це коли ви, оце ваша домашка буде, коли ви почнете тепер це на рівні розкида-, розкидувати.
Так. А коли створення ми дійдемо?
Ви будете продовжувати аналіз і почнете оцінювання.
Що
Да? А створенням для нас буде, коли ми вже все це остаточно зберемо. Буде наша власна версія критеріїв оцінювання по балах.
оці... А, класно, класно.
І ми так само з вами пройдемо всю цю цибулинку.
Ну, до побачення.
І буде у вас вже компетентність в компетентностях.
До побачення.
Бачення.
На все добре.
Побачення.